Ситуация была очень.
Ситуація була дуже тяжка, практично не бачила. Я вже намагалась на вулицю не виходити, бо боялась десь запнутись і впасти.
Пані Галина за два десятки років страждала від катаракти. Жінка ділиться, ситуація із зором за останній рік значно погіршувалась. Тому звернулась до міської лікарні №3, де їй зробили операцію із заміни кришталика ока.
Так стала видеть.
Почала бачити повністю все, кольори, все повернулось. Я погодилась робити операцію на друге око. Нещодавно у п'ятницю зробили. Після операції мене привезли до палати. Кажу, я можу піти, як все буде добре. Хвилин за 20-30 і пішла я додому.
У міській лікарні №3 операції заміни кришталика ока роблять безплатно. Для цього треба звернутися до свого сімейного лікаря, здати аналізи та отримати направлення.
Звернутися можливо до свого сімейного лікаря або до лікаря-офтальмолога за місцем проживання, взяти у нього направлення, здати аналізи і потім з аналізами і направленнями приходить сюди, понеділок, середа, п'ятниця на 10 ранку. Завідувач відділення приймає усіх, дивиться і вирішує, потребує операції чи не потребує.
Раніше медичний заклад оперував людей з катарактою у рамках міської програми «Охорона здоров'я», кошти на яку виділяла міська влада. Нині лікарня залучилась підтримкою НСЗУ, тож безплатні операції для містян проводять вже за державною програмою медичних гарантій.
Прорахували всі розхідні матеріали, всі затрати. Так, ми зараз від НСЗУ залишаються у нас невеликі кошти, це близько 6 тисяч гривень за пролікований випадок. Але ми працюємо на перспективу для того, щоб у 2025 році у нас була висока глобальна ставка за проліковані випадки, саме оперативні втручання заміни кришталиків.
Враховуючи таку хорошу співпрацю з Національною службою здоров'я, комунальна некомерційна установа здійснюється безкоштовно, тобто для пацієнта будь-якого з міста Запоріжжя, внутрішньо переміщеної особи, для мешканця з будь-якого району міста є можливість прийти і зробити цю операцію безкоштовно. Хороший позитивний відгук надають люди, як вони вдячні лікарям, медичному персоналу, адміністративно-господарській частині. Ми дійсно бачимо, що наші комунальні заклади можуть не тільки надавати медичні послуги, а робити це якісно, професійно.
За останній тиждень у міській лікарні №3 виконали 43 операції із заміни кришталика. 100% зір повернувся до 27 пацієнтів. Вже цього тижня заплановано ще з 4 десятки операцій. Єлизавета Швайко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.